Всім привіт! Пам'ятаєте, того року ми знімали відеоогляд на цих два мотоцикла Kovi Max300 і Geon GNS300. І зараз я б хотів поділитися своєю думкою про ці два мотоцикли, як вони себе показали за цей рік, за один мотосезон. Мій мотоцикл — це є Kovi Max. Geon GNS мого друга. Ми практично цілий сезон катали разом. І що я можу сказати? Я купляв цей мотоцикл в більшості випадків, щоб їздити горами, ендуро і тренуватися. А поза це використовувати його в повсякденному житті. І цей мотоцикл куплявся з такими самими вимогами. І що я зараз можу сказати? На початковий рівень, коли ми розпочинали їздити, він мене повністю влаштовував, як і Geon свого власника. Потім помалу ми трохи почали краще катати, брати більші підйоми, складніші підйоми. Наші навички росли. І ми, можна сказати так, докатали до того, що мій друг почав набагато краще кататися. Але я думав, що це через те, що він займається ендуро вже 4 роки, бо в нього був перед цим трошки слабший, але ендурик. А в мене не було, це мій перший ендуро мотоцикл. Я ж тренувався, старався, набити свій скіл, щоб їхати як він. І їздили, їздили ми, і не міг я зрозуміти, чому я їду гірше. І я тренувався, взагалі не розумію, чого так. Потім один прекрасний час я кажу йому, дай попробувати поїхати. А він сів на мій, а я на його. І ми зрозуміли просто, що Kovi Max, він не їде так, як Geon. Ну, чому ж він не їде, як Geon? Я не міг зрозуміти. Я Поміняв масло у вилці, настроїв карбюратор, поставив більші жиклери, настроїв клапана, налаштував підвіску. Все одно він не їде. Поміняв зірку, міняв передню зірку на 12 зубів, задня 48, все одно він так не їде. Зараз передня стоїть 13, задня 52. І він все одно не може взяти ті підйоми і ті участки, які їде Geon. Взагалі я не розумію, що причин розглядалося дуже багато. І я зараз не розумію, чому це так. Але думка в мене склалася така, що тут 6 передач, втрачається ривок. Це раз. Два, тут на 10 кубів менше, ніж тут. І, на мою думку, головні причини. Тут через ось це положення мотора і цих підніжок, я думаю, що розвісовка мотоцикла є різна. І в підйомі він веде себе так, ти як йому даєш газу, він з-під тебе їде вперед і чути, що він тягне вперед. А тут ти даєш газу, так, мотор гребе, колесо гребе, а він не їде вперед, він просто закопується. Я відтягувався назад, плавно давав газу, сидів на хвості, все одно він так не їде. А якщо ти дуже відтягуєшся на хвіст і їдеш постійно на руках, то ти рано чи пізно зловиш курву і розкрешиш його просто в ніщо. Що ж я не робив? І він не хоче їхати так, як їде Geon. Міняй зірки, настрою карбюратор. Не знаю, що ще придумати. Він не хоче їхати в лісі так, як цей. Тому моя думка ось така. Якщо купляєте для ендуро, купляйте мотоцикл Geon GNS 300. Він є кращий. Але є і деякі плюси, можна сказати, навіть дуже серйозні плюси цього мотоцикла над цим. Тут підвіска, ми вже казали, що вона, напевно, більш професійна, але вона є жорстча. Власник один раз пробив вилку, і то це було на перегонах, і дуже великий спуск, і зразу велика калабаня з болотом. Цю вилку я пробивав два рази, але до заміни масла. Задній аморт не пробивав як я, так і він. Далі, в обслуговуванні. Масло, щоб поміняти, тут масло, щоб поміняти, потрібно зняти захист. Потрібно зняти ось цей захист, бо інакше незручно. У мене ж є отвір. Отвір для того, щоб це було зручно зробити. Не потрібно ніякий захист знімати. Це раз. Два. Вилка і підвіска в загальному тут є м'якша. Вона не віддає в руки. Вона, мені здається, вона є краща. Ну, вона не краща, але просто м'якша і комфортніша у повсякденному користуванню.
Задні підніжки, ну їх можна так само доставити на Geon. Кажуть, що вони не потрібні в лісі в ендуро. Неправда. Тому що за них дуже зручно вхопитися і перетягнути мотоцикл куди тобі треба. І в повсякденному житті вони дуже виручають. Тому що я один раз брав от цього мотоцикла по своїх потребах по селі. І у цю тему я пропалив собі новий кросовок. Він вже зараз не новий, тому що був пасажир і він тримав ноги на підніжках водія. Ну, про речаги ви знаєте. Це не тільки вони зручні, що вони не ламайки. Ну, виручали мене пару раз в лісі, але в них такий зручніший хват йде, як у цих звичайних. Це плюс Kovi Max. Ще один дуже-дуже великий плюс – це підніжка. Алюмінієва з широким кінцем. Я цей мотоцикл можу ставити де хотіти, і він не провалюється, на відміну від цього. Тут лапка маленька, вузенька, потрібно шукати постійно якоїсь опори, бо вона потає в землю і мотоцикл постійно паде. Так, на цьому однозначно краще охолодження. Це відчувається, що радіатори більші, ніж на Max. Бо він не нагрівається так. Цей мотоцикл нагрівається до 60 дуже швиденько. А ось тут, щоб його до 60 нагріти, треба трошки вже похардити. Охолодження краще. І ще один плюс в цьому моцику – це підсос, який легко доступний, на відміну від цього Kovi Max. Тут, щоб до підсоса добратися, треба там лізти десь дуже-дуже далеко і мати дуже довгі пальці. А виключити його ще важче. А зараз я хочу сказати загальну думку про ці мотоцикли. Як я казав на першому відео, ось цей мотоцикл, він суперово підійде до кожного день користування і кататися невеликий хард, навіть хард ні, звичайне ендуро, десь лісом проїхатись, полями, горбами, але не більш спрямований так по професійному рівні і на перегони. Хоча він виїде це, але якщо порівнювати з цим, і що вони коштують одинаково, то цей не буде так їхати. Він буде суперовий, якщо б ще ця була сідушка м'якша. Він би був для кожного дня суперовий мотоцикл або мотард. А ось цей, він заточений більше під гори. В ньому кращий ривок, довша передача, він їде вперед в підйомі, а не просто закопується. Більше професійна вилка, яка витримує більше навантаження. Якщо хочете купляти мотоцикли для ендуро, беріть GNS. Якщо ви у своїх потребах і просто на якісь невеличкі відпочинки, прогулянки, беріть Kovi Max. Якщо б я міг зараз купляти, я б взяв GNS, вибираючи з цих двох.
Якщо ви хочете побачити різницю, як їдуть ось ці мотоцикли, заходіть на наш канал і дивіться відео. Так, на цьому мотоциклі райдер краще, він займається вже більше часу і їде краще. Ну, але то і замітно, що Kovi Max не їде в ендуро так, як їде GNS.